За 11 місяців 2023 року на території області сталося 1962 дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими, в яких загинуло 250 осіб і 2372 особи травмовано. Основними причинами ДТП з постраждалими є перевищення безпечної швидкості руху. Майже половина усіх ДТП із постраждалими. Серед інших причин також порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехрест, порушення правил проїзду пішохідних переходів, недодержання безпечного бокового інтервалу та дистанції, перехід у невстановленому місці. Місця найбільшого скупчення дорожньо-транспортних пригод з потерпілими в Дніпрі – це проспект Слобожанський, вулиця Маршала Малиновського, Запорізьке шосе, вулиця Криворізька, вулиця Калинова, Донецьке шосе, проспект Богдана Хмельницького, проспект Свободи, Криворізьке шосе, проспект Олександра Поля, проспект Пушкіна, вулиця Аеропортівська, вулиця Набережна Заводська.